І ангели, і святі є нашими заступниками перед Богом, але чиє заступництво може порівнятися із заступництвом тої, котра Непорочно Зачата? Вона була єдиною, що через стільки літ стояла так близько Христа, мала таку участь в Його муках, Його смерті, Його працях і заслугах, була достойною так стояти при Сині, так з ним жити, бо була Непорочно Зачата.